Всім доброго часу. Ну от, переробив я трошки цей радіоприймач, зробив деякі удосконалення, е, зробив екран на, там на мікросхему. Ну, далі відео я покажу, що я там зробив. І тепер як воно приймає. Приймати стало краще, ніж було до переробки. І починаємо з, з початку діапазону. Діапазон середньої хвилі А М.
И кто, собственно говоря, решит, и будут границы, новые границы после окончания боевых действий.
Who are leading in Champions League. They are one.
Діапазон у мене розширений до тисячі сімсот кілогерц. От, ну, краще приймає, плавніша настройка стала. І можна вже прийняти якісь сигнали. Вже я сьогодні в приміщенні такому приймав, де вчора взагалі не було приймання.
Um, one of his teammates.
Ну, тобто радіо, радіоприймач цей потребує незначної модернізації і перевірки, чи воно правильно там настроєно. Зараз я відео покажу, що я там зробив, як зробив. Ну і, в принципі, хто має такі радіоприймачі, може собі провірити і його трошки удосконалити. Ну, зараз ще білий день, п'ята година вечора. Середні хвилі.
Недискриминационных, на равных условиях.
Declara și europarlamentarul P S D, Rovana.
В России. В Германии получили дополнительный компонент.
Кілька радіостанцій приймає, але та переробка однозначно повпливала позитивно на це радіо. В крайній мірі зараз можна навіть настроїтися на якісь радіостанції.
Ну і як еф ем працює.
Naszych, że niesiemy to bezpieczeństwo. Na środek.
Ну, еф ем приймає нормально. Значить, розкажу я зараз спочатку теорію і що я зробив. Найперше відкрив даташит на цю мікросхему ка те нуль дев'ять три шість ем бе дев'ять. Це мікросхема, на якій побудований оцей радіоприймач. Прочитавши оту інформацію, можна побачити, в яких діапазонах та мікросхема може працювати. Тобто захвачує і довгохвильовий діапазон, от, тобто захвачує довгохвильовий діапазон, середні хвилі і короткі хвилі, практично до тридцяти двох мегагерц. Як вона тут настроюється? Ото вся та інформація, тут є якісь там її параметри електричні, то поки не цікаво. Тут ми можемо побачити, що потрібно від антен. Наприклад, для діапазону довгих хвиль, яка потрібна антена, які вона має мати параметри, індуктивність для середніх хвиль, для коротких хвиль. Як воно працює, описано. І от що ми бачимо. Бачимо таку табличку. Та табличка показує, які діапазони і з яким кроком перестройки буде працювати та мікросхема. Наприклад, еф ем ми маємо аж чотири. Тут є діапазони і тут є крок перестройки. Напевно, що крок отут просто не позначений. І ми бачимо, що можна зробити з кроком і п'ятдесят кілогерц, і сто кілогерц в еф ем. Є в нас чотири е, середні хвильові діапазони. Так само е, частота може бути від п'ятсот тринадцять до тисячі шістсот двадцять дев'ять і від п'ятсот тринадцять до тисячі сімсот дев'ятнадцять з різними кроками настройки. От, тобто дев'ять кілогерц, десять кілогерц. Так само є два діапазони довгих хвиль, як ми бачимо. І, і також є, тут воно різниця тільки довжиною діапазону від ста п'ятдесяти до двохсот вісімдесяти двох, і другий можна вибрати від ста п'ятдесяти до п'ятсот шістнадцяти кілогерц. Ну і далі пішло отак безліч короткохвильових діапазонів. Ті всі діапазони можна собі вибрати. Та мікросхема може працювати у всіх тих діапазонах, тільки треба такий перемикач, щоб перемикав оті всі, оце все перемикав. Тобто. А як воно відбувається, та настройка?
Тут вже показано з, з пам'яттю зовнішньою, поки що нас це не цікавить. Доходимо до цього пункту. Це є вивід. Вивід дев'ятий мікросхеми. І тут є такий резистор змінний, якраз е, крутячи його отут, так, ми е, змінюємо. Тобто тут виникає такий подільник напруги, тут змінюється напруга на дев'ятому виводі мікросхеми, ось він є. І тут є його цей, показано така схематично. Змінюючись напруга на тому дев'ятому виводі, ми проводимо зміну частоти настройки. А зміна діапазонів відбувається отут десятий вивід мікросхеми, ось він є. І він має отакий стандартний один резистор на десять кілоом. А далі оті всі діапазони, що було вище показано, можна підбирати, ставлячи отакі резистори. Трошки збільшу. Отакі резистори. В мене початково в тому радіоприймачі з заводу стояв резистор на одну цілу вісімнадцять сотих кілоома. еф ем був на шістдесят три і чотири Ома. еф ем мені відповідав еф ем один, а оце по цим резисторі в мене приймач працював в діапазоні ем ве три. То було приблизно, ну, то один і вісімнадцять, там було один, сім і дев'ять, ну, менше з тим. ем ве три. І якщо повернутися до тої таблички попередньої, ем ве три, в мене був перекриття діапазону з заводу, в тому, от в цьому радіоприймачі з заводу, в мене було перекриття від п'ятсот десять до тисячі шістсот тридцять з кроком десять кілогерц. Тому радіоприймач початково працював отак якось нестабільно, недобре, ривками перестроювався, тому що там ішов захват частоти, не відбувався, наприклад, якщо частота тисяча триста вісімдесят шість кілогерц, то вона і ні туди не попадала, ні до тисячі триста дев'яноста, ні до тисячі триста вісімдесят, ні туди, ні туди не попадала. Тому був дуже слабенький прийом, недобре настроювалося. Зараз я поставив в тому радіоприймачі отей резистор, змінив на один кілоом. Ну, тому що в мене такий був однопроцентний, з точністю один процент, в мене був один кілоом. І в мене діапазон Е, получився оцей ем ве два, тобто від п'ятсот тринадцять до тисячі сімсот дев'ятнадцять з кроком дев'ять кілогерц. І тому радіоприймач вже почав нормально, нормально настроюватися, більш-менш, ну, порівняно з тим, що був, він вже щось показує результат, і результат показує хороший. І зараз я відео ще там далі покажу, як я це все робив. Ну, то вже буде таке відео е, зняте з уривків, бо тому що я робив, паяв, знімав, ну, тобто, але кому цікаво, той побачить, подивиться. І ще також я зробив екранування, там всередині, не знаю, там мікросхема, можливо, вона теж створює свої якісь шуми, все ж таки там є кварцовий генератор, який генерує, можливо, якісь гармоніки, впливає же ж так само на ту же свою же магнітну антенну, і знову ж таки вона буде приймати то все як шуми, якісь спотворення. Ну, не знаю, чи потрібно, чи не потрібно, але тим не менш я зробив екранування отої цифрової частини, тобто всю мікросхемку заекранував, і там подивитися, і я покажу це все в відео. І поки що буде з тим радіоприймачом маленьким, ну, поки що не буду його переробляти, доробляти, в нього хороший корпус, більш-менш нормальний звук, ну, приймає, працює добре. І також в мене ще з'явився отакий радіоприймач. В нього, зразу скажу, в нього звук набагато гірший, ніж от цього приймача. Тут корпус пооб'ємніший, хоча динаміки одинакові, але тут корпус об'ємніший, звук більш такий приємніший, насиченіший. А тут таке воно щось непонятне, що за звук. І дуже багато також він має ват, він є менш чутливіший від цього приймача. Зразу скажу, я пробував, перевіряв. Той витягує якусь станцію, радіостанцію, той вже її не чує, вже дуже погано. Також його треба буде розібрати, можливо, подивитися, що там в ньому як є, і, можливо, щось скоректувати. Ну, то буде в слідуючому відео. А поки що зараз я ще в тому, в тому же відео буде змонтовано то, що я робив, як покажу. Ну і думаю, що буде це корисна інформація комусь. Можливо, я в чомусь помилився, бо з тими мікросхемами цифровими D S P модулями я ніколи не мав справу. Тобто я то перші мої радіоприймачі, які я маю. Ну, можливо, я помиляюся. Якщо що, то поправте мене. Але надіюся, я й думаю, що тут мої правильні виводи, бо тому що приймач почав набагато краще працювати. Ну і от це є приймач, дев'ятий вивід мікросхеми, один резистор на десять кілоом, і далі йдуть перемикач діапазонів, і ось тих два резистора, якраз які відповідають за діапазон частот. Зараз я замірюю їхні номінали і скажу, згідно даташиту, на на які вони настроєні були частоти, згідно того даташиту. Не то, що пише на радіоприймачу, а згідно інструкції.
Ну і отак, отаким мультиметром я провів заміри цих двох резисторів. І в мене вийшли такі, е, такі виміри, такі значення. шістдесят три з половиною Ома це є на еф ем діапазон, і тисяча сто сімдесят дев'ять Ом це є на А М діапазон, на середній хвилі. Тепер дивлюся, згідно цієї таблички, можна побачити, що еф ем один у мене тут поставлений шістдесят три і чотири, ну там шістдесят три і п'ять Ома, а амплітудна модуляція підходить оцей один і вісімнадцять. От, тобто в мене є ем ве три. Зараз собі тут запишу. Так, отут на карточці я собі записав ем ве три. ем ве три. І зараз дивимося, що в нас було під ем ве три. Ось та табличка. Це табличка, якщо застосовується пам'ять зовнішня, ну в нас її нема, у нас без пам'яті. Е, тому от такі параметри ми маємо. ем ве три в нас перекриває від п'ятсот десять до тисячі шістсот тридцять кілогерц. З кроком десять кілогерц воно перестроїться. От тому воно в мене так недобре приймало це радіо, е, на середніх хвилях, тому що з заводу був закладений крок десять кілогерц, крок перестройки. Нам потрібно поставити буде ем ве один, я хочу поставити, е, щоб було з кроком дев'ять кілогерц. Для того нам потрібно резистор замінити ось цей на резистор згідно ось цієї таблички сімсот вісімдесят сім Ом. Отак треба зробити таку заміну. Отака проста заміна. Тому ті радіоприймачі отакі треба, якщо маєте, розбирати, дивитися, які там впаяні резистори, і їх замінювати. Ну і замір індуктивності магнітної антени чотириста тридцять три мікрогенрі. Отак я підпаяв і дивимося. У нас, е, має бути по даташиту від триста шістдесят до шістсот двадцять. Тобто чотириста тридцять три нормально підходить для цієї, е, цього приймача. Антена тут магнітна нормальна, так як має бути. Ну от так я заекранував повністю все, що є на цифровій частині. Отак Зробив такий екран, наклеїв ізоляційну стрічку, зверху така у мене лента була металізована, поприклеїв і, і заекранував оцю мікросхему. Ну і так я його поставлю в корпус і буду його слухати. Ну і за допомогою генератора перевіримо, як, чи він приймає взагалі. Так, ставимо п'ятсот тридцять кілогерц, десять мілівольт там вихідної, включаємо це все. Подаємо модуляцію. Є і ставимо, то в нас є п'ятсот тридцять і ставимо тисячу сімсот кілогерц. Подивимося, чи він так буде працювати на такій частоті. Так, є тисяча сімсот кілогерц. Ну там ті вже менші розряди, там, наприклад, тисяча сімсот дев'ятнадцять, я вже то не, не беру до уваги. Головне, що він працює від п'ятсот тридцяти до тисячі сімсот кілогерц. Добре, тепер буде тест ще вечором, як воно приймає вже радіостанції.